Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як перейти будь-яку монету від Cosmos до Injective з допомогою гаманця Keplr. Ми дізнаємося, як це зробити. У нашому прикладі буде використано ATOM як приклад, але ви можете використовувати будь-який актив CW20 на свій вибір. Отож, спочатку нам потрібно зайти на дашборд Injective Hub, далі перейти на вкладку Bridge, де ми зможемо надіслати, переслати свої кошти. Ми вибираємо надіслати з Cosmos до Injective. Вводимо всі правильні адреса, натискаємо Amount, тобто суму, яку ми хочемо надіслати, і натискаємо Transfer Now. Передивлюємося, чи все вірно, ми надсилаємо з тої до тої мережі, надсилаємо потрібну суму, враховуємо комісію і натискаємо Confirm. Після того, як ми надіслали, транзакція буде йти в прогресі, як ви бачите, і ми натискаємо Close. Далі натискаємо на Wallet і дивимося активи, які надіслалися. У нас на балансі вони будуть видні. Ми з кошелька Keplr надіслали на Injective Hub, і ми бачимо, що у нас є один Cosmos. Як і всі IBC доступні блокчейни, Injective підтримує багато різних блокчейнів, зокрема Celestia, Osmosis, Kava, Kujira, Migalo, Secret Network, Sommelier та інші. Тобто всі мережі ви можете подивитись ось тут, ви натискаєте на Bridge і дивитеся всі мережі, які доступні, їх є набагато більше, включно з Ethereum і так далі. Тобто ви можете також надіслати будь-який інший актив, це може бути USDT, це може бути просто інший або будь-який інший частина активів. Також ви можете бачити на малюнку, показана ось тут. Я зараз зменшу малюнок, і ви все побачите. Ось можна надіслати, наприклад, Solana, Cosmos, Injective, Stride, USDC Coin, Celestia та багато інших. Також це буде здійснюватись за невеликої комісії. І